Донецька не існувала як такого взагалі, там, да, Луганська, Луганськ існував, але в такому дуже теж селищному вигляді.
Угу.
І оця, ця територія, вона почала вперше, насправді, так от конкретно заселятися в дев'ятнадцятому столітті, коли почали будуватися шахти, навколо них виникали цілі поселення, потім міста.
Поселення.
І оскільки був такий вибуховий розвиток, і от перша половина двадцятого століття також вже за часів радянської влади, але коли справа в тому, що розробка корисних копалин – це завжди якась тимчасова історія. Тобто поки ця взагалі місцевість, вона здатна надавати корисні копалини, вона використовується, але коли цей, ну, власне, закінчується там вугілля, да, або якийсь інший щось, що видобувають, то ця територія, вона, в принципі, перестає так використовуватися. І от будь-які шахтарські міста, вони за визначенням тимчасові, тому що шахта сама по собі, по собі це тимчасова споруда. І це те, що відрізняло ці міста, вони виникли як тимчасові, тобто це просто шахта і навколо неї хрущовки. І от зараз багато що просто, ну, втрачає сенс свого існування. Да? От умовно, от зараз там недавно захопили росіяни місто Українськ в Донеччині, а це місто Українськ, це тільки називається місто, а насправді це шахта Україна, і навколо неї просто кілька кварталів п'ятиповерхівок, побудованих там в шістдесяті роки ес ер ес ер. І от ця шахта зачинилася ще там в двотисячні роки, і половина населення Українська втекла. І там просто будинки стояли закинуті, половина там цілими під'їздами просто люди повиїхали і квартири кинули, тому що вони нічого не коштували. Місцева влада навіть їх безкоштовно роздавала, можна було отримати квартиру безкоштовно.